Вторгнення в Курську область, окупація частини території застали зненацька багатьох на Заході.
The invasion of Kursk and occupation, which caught most people in the West by surprise because they didn't understand what it was.
Вони не розуміли, що це таке.
They first happened, they said, oh, it's a raid.
Спочатку казали, що це рейд.
If you go look at in early August, when this came about, much of the reporting is quite dismissive.
Коли операція тільки почалася, можна було побачити, що в західних медіа все це описували в такому дещо зневажливому тоні.
This is a raid, they at all.
На Заході не могли повірити, що Україні вдалося щось більше.
I think that was the basic surprise that Ukraine quiet and actually off.
Думаю, найбільшим сюрпризом стало саме те, що на Заході не знали про цю операцію, і Україні вдалося її реалізувати.
The operation does seem to have a number of goals, and we're seeing the advantage of war.
Росія досі не стикалася із необхідністю захищати власні кордони, а це величезна перевага на війні.
But basically, the Russians have said, we're not worried about Ukrainian attack on Russia because it doesn't want it.
У росіян не було приводів переживати про напад України, бо цього не схвалювали у США.
Therefore, we can have all our troops in and occupy Ukraine itself. That's we can attack anywhere over this border.
Українці сказали: дивіться, ми можемо атакувати будь-де за цим кордоном.
If you're going to leave the border undefended, we now have the capability to take advantage of that.
І якщо ви збираєтеся залишити кордон незахищеним, ми цим скористаємося.
So that's one. Secondly, that the Russian reaction, they'll always say that's reaction of desperation.
Вражає, як Путін намагається применшити все це. Реакція росіян така: ой, та нічого страшного. Вони не можуть накопичити сили, щоб спробувати повернути цю територію.
Forces to try and retake that territory. That's deeply embarrassing.
Це, звісно, ганьба для Путіна.